Ох і чарівник! Погляньте, що витворяє син Андрія Шевченка. Хто очолить Рому Артема Довбика? Цей коуч знає свою справу. Анчелотті висловився про останній матч Луніна за Реал. Чи все окей? Та хто з українців потрапив до топу найгірших нападників в історії А П Л? Друзі, привіт! Макс Коляда, ваш вподобайка, партнер проекту Фавбет. Говоримо про найцікавіші новини за останні кілька днів. Карпати налаштовані викупити контракти двох орендованих бразильських футболістів, повідомляє ЮАФутбол. Це двадцятирічний центральний захисник Жан Педрозо та двадцятичотирирічний атакувальний хавбек Бруніньо. Абсолютно правильне рішення, що Педрозо дуже зріло себе показує в центрі захисту, хоча йому двадцять років, він взагалі бразилець. Словом, Педрозо топ, Бруніньо теж дуже технічний, дуже креативний, цікавий е, хавбек. Правильно роблять. Нападник збірної України Артем Довбик не брав участі у тренуванні національної команди, оскільки приїхав у її розташування занадто пізно, про це повідомляє Тато Таке. Раніше була інформація, що Довбик відчув дискомфорт після удару по коліну, де раніше була операція на передній хрестоподібній зв'язці. Може, на Албанію буде готовий, на Грузію є інші варіанти. GiveMeSport опублікував рейтинг з десяти найгірших нападників в історії А П Л з моменту її заснування. До списку потрапив колишній нападник Ліверпуля Андрій Воронін. Він посів шосту позицію. Такі рейтинги завжди повна фігня, але вони постійно вкурвлюють, що туди завжди люблять втуляти Вороніна і нерідко Реброва та Шевченка. І це якесь дивне упередження, бо є до біса форвардів, які теж мали очікування і показали себе не краще. Головний тренер Реала Карло Анчелотті не має претензій до гри українського голкіпера Андрія Луніна, повідомляє Дефенса Централ. За даними джерела, тренер усвідомлює велику роль, яку Лунін відіграв у цих матчах. Він вважає, що у пропущених м'ячах немає провини Андрія. Травми явно сказалися на результатах команди. Захист Реала – це завжди прохідний двір. Захищатись вміють тільки Карвахаль, Рюдігер і Менді. Раніше допомагав Вальверде, але в цьому сезоні Анчі ним дірки затикає. Італійський тренер Клаудіо Раньєрі підтвердив, що очолить Рому. Цитую: «Ми їдемо». Нагадаю, що фахівець вже очолював Рому з дві тисячі дев'ятого по одинадцятий та в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну, це вже якийсь баян згадувати той неймовірний Лестер, але що заважає з Роми таку квіточку зробити? Ну, напевно, якщо Рома щось виграє, то скажуть, ну, Рома, не Лестер. Але загалом Раньєрі дуже толковий, досвідчений, авторитетний коуч, який, я думаю, зможе зліпити з цього проекту щось гідне. З проекту дає Довбик. Це приємно.
дев'ятнадцятого листопада відбувся матч першого етапу кваліфікації Євро двадцять двадцять п'ять серед команд Ю дев'ятнадцять між Україною та Казахстаном. Поразка один два. На шістдесят третій хвилині зустрічі Крістіан Шевченко показав свою майстерність і обіграв одразу а, трьох суперників один за одним. Ну, просто машина. Результат дуже невтішний і... Ну, ну, я не знаю, чому так. Чому останнім часом взагалі майже завжди в контексті збірної одні такі сумні якісь історії. Рятує лише приказка, що за чорною е, смугою завжди йде біла. Коли тільки ця біла настане, оце відкрите питання. Друзі, пишіть в коменти, що ви на цей рахунок думаєте. У мене на сьогодні все. Вже завтра буду у Львові і у Львові з вами зустрінусь. Почуємось.